Ой, на горі жито, жито, на долині овес, на долині овес. Як задзвонять усі дзвони, скажуть: Христос воскрес, скажуть: Христос воскрес. Як задзвонять усі дзвони, чути аж на гору, чути аж на гору. Збирайтеся, люди добрі, до Божого дому, до Божого дому. Збирайтеся, люди добрі, слухайте науки, слухайте науки. Бо Ісус Христос і Син Божий прийняв за нас муки, прийняв за нас муки. Бо Ісус Христос і Син Божий мученьки приймає, мученьки приймає. Не можемо відмолити, що нам Господь дає, що нам Господь дає. Не можемо відмолити, ані відпросити, ані відпросити. Лиш маємо щонеділі до церкви ходити, до церкви ходити. А в церковці два престоли, та й оба новенькі, та й оба новенькі. А там будуть присягати двоє молоденькі, двоє молоденькі. Та й срібними перстеньми, срібними перстеньми. Та ніхто їх не розлучить, бо вони вже звінчені, бо вони вже звінчені. Та ніхто отець духовний рантушок новенький, рантушок біленький. Та ніхто їх не розлучить, хіба Бог світенький, хіба Бог світенький. Я на гору, на гору, на високу кам'яну, кам'яну. Подивлюся в долину, в долину, на червону калину, калину. На калині соловей, соловей, він шепече ніч і вдень, ніч і вдень. Соловею маленький, маленький, тебе голос тоненький, тоненький, защебечи ти мені, ти мені, бо я в чужій стороні, стороні, бо я в чужій стороні, стороні, нема роду при мені, при мені, нема роду родини, родини, ніякої дружини, дружини. Відбився від роду, від роду, як той камінь у воду, у воду, як той камінь там лежить, там лежить, на чужині тяжко жить, тяжко жить. Ой, на горі корито, корито, повне води налито, налито. Дівки ноги вимили, вимили, хлопці воду випили, випили. Дівки кажуть, дайте нам, дайте нам, хлопці кажуть, мало нам, мало нам. Хлопці воду випили, випили, кучеряся повели, повели. Кучері всі повели, повели, щоби вони ся женили, женили. Аби брали дівочок, дівочок, аби мали жіночок, жіночок. Ой, на горі стовпчики, стовпчики, роди Боже, хлопчики, хлопчики, на долині лавочки, лавочки, роди Боже, дівочки, дівочки. А зелені огірочка, а жовтії попіночка, до гори сяють, а молоді дівчаточка мід горілку п'ють, а зелені огірочки розвивайтеся, а молоді дівчаточка віддавайтеся.
Ой, піду я до млина, до млина, там грушечка зацвіла, зацвіла. Якби нею потрясти, потрясти, мішок грушок натрясти, натрясти. Умер отець, умер отець, та й умерла мати, та й умерла мати. Пішла бідна сиріточка службоньки шукати, службоньки шукати. Пішла бідна сирітонька трьома доріжками, трьома доріжками. Збивав її Ісус Христос трьома ангелами, з трьома ангелами. А він її питається, куди йде, сирітко, куди йде, сирітко. А вона йому відповіла, йду шукати мамки, йду шукати мамки. Не йди, не йди, сиріточко, бо далеко зайдеш, бо далеко зайдеш. Та вже своєї матіночки ніколи не знайдеш, ніколи не знайдеш. Ой, на тобі, сиріточко, три прутки лозові, три прутки лозові. Удар, удай, сиріточко, по маминім гробі, по маминім гробі. А мамка ти запитає, хто на моїм гробі, хто на моїм гробі. Це я твоя рідна донька, візьми мене собі, візьми мене собі. А тут нема, дитиночко, ні їсти, ні пити, ні їсти, ні пити. А я мушу, дитиночко, в сирій землі гнити, в сирій землі гнити. Іди, іди, дитиночко, поволі додому, поволі додому. Та най тобі мачуха розчеше голову, розчеше голову. А мачуха косу чеше, тяжко проклинає, тяжко проклинає.
А з-під кожного волосочка кров ся висякає, кров ся висякає. А мачуха кроїть хліба за клиновий листок, за клиновий листок. Та все її питається, а чи з'їш увесь сок, а чи з'їш увесь сок. А мачуха кроїть бруску, тяжко проклинає, тяжко проклинає. А бодай би не зносила, бо ж не заробила, бо ж не заробила. А ну, дівки, по писанці, а в неділю по три танці, грай, дуче, грай, молодиці найдають, найдають, бо вони з нами гуляють, гуляють, а ми таки не дамо, не дамо, та й гуляти будемо, будемо. Танцювати щогодини, а співати лиш три днини. Грай, дуче, грай. А чуть ходить, рибку ловить, а чучиха за ним ходить, грай, дуче, грай. А в нас верба колана, колана, а в нас хлопців по столах, по столах, а в нас верби росохаті, а в нас хлопці перехаті, грай, дуче, грай. А мій милий без сорочки вибирає огірочки, грай, дуче, грай. То в пазуху, то в кишеню вибирай цілу жменю, грай, дуче, грай. Приснив мися сон біленький, що приїхав мій миленький, грай, дуче, грай. А я встала, відтворила, не той, не той, що любила, грай, дуче, грай. На горі вітер дув, вітер дув, а мій милий сночі був, сночі був. Черевички поцілував, поцілував, біле личко цілував, цілував. Молодиці, молодиці, сіяли косиці, а на дівоча зробила віночок, щоби зозуля не перелетіла, щоби дівочу красу не з'їла. А дівоча краса, як зерна роса, Сонце загріє, а в нас біліє. Вербовая дощечка, дощечка, йшла нею насточка, насточка. Долинуся хилила, хилила, на милого дивила, дивила. Відки милий надійде, надійде, щось на стунці принесе, принесе, принесе їй чобітки, чобітки, всіякої робітки, робітки. Де ж ти, Насте, бувала, бувала, як діброва палала, палала, горшком воду носила, носила, та й діброву гасила, гасила. Нема саду.
Нема в саду винограду. Ну, де ти там, Марія?
Лише гілочки, лише є гілочки.
Ми не вміємо.
Збирайтеся, дівчаточка, усі до купочки, усі до купочки. Заспіваймо, дівчаточка, це є співаночки, це є співаночки. Бо ми це є співаночки цілий рік чекали, цілий рік чекали. Та й на берегі файно заспівали, файно заспівали. Теплий вітер повіває, ще й сонечко гріє, ще й сонечко гріє. Яка весна веселенька, несе зеленіє, несе зеленіє. Веселиться, як пташки співають, як пташки співають. Та всякі дерева в гаю розвивають, в гаю розвивають. Як зозуля закувала, соловей заспівав, соловей заспівав.
Ой, як же то
Файно було, весь світ дивував, весь світ дивував.
Та не того дивувався, що ми
Що ся в Любили, що ми ся любили, але того дивувався, що ми ся розійшли, що ми ся розійшли.
А як
Ми ся полюбили, сухі дуби цвіли, сухі дуби цвіли. А як ми ся розходили, зелені пов'яли, зелені пов'яли.
Ой, на горі жито, жито,
На долині овес, на долині овес. Як задзвонять усі дзвони, скажуть Христос воскрес, скажуть Христос воскрес. Як задзвонять усі дзвони, чути аж на гору, чути аж на гору. Збирайтеся, люди добрі, до Божого дому, до Божого дому. Збирайтеся, люди добрі, слухайте науки, слухайте науки. Бо Ісус Христос і Син Божий прийняв за нас муки, прийняв за нас муки. Приймає, мученьки, приймає, не годне відмолити, що нам Господь дає, що нам Господь дає. Не можемо відмолити, ані відпросити, ані відпросити. Лиш маємо щонеділі до церкви ходити, до церкви ходити. А в церкві два престоли, та й оба новенькі, та й оба новенькі. А там будуть присягати двоє молоденькі, двоє молоденькі. Поміняють срібними хрестиками, та ніхто їх не розлучить, вже звінчені, вони вже звінчені. Та ніхто
Отець духовний,
рантушок біленький, рантушок біленький, та ніхто їх не розлучить, хіба Бог святенький, хіба Бог святенький. Ой,
Давай.
О, може, Ой, на горі жито, жито, на долині, овес на долині, овес.
Ні, Трошки відпочивайте, відпочивайте трошки. Ого, тресі.